Таксі п'ятдесят на п'ятдесят працюють одні раби, тому що вони віддають всю касу вам. Це правда?
Ні, звісно, ні. Це неправда.
Та як ні? Ну так ж пишуть.
Хто?
Ну, хейтери кажуть, що всі раби, хто працює п'ятдесят на п'ятдесят.
Дивись, якщо би так це було, у нас би всі б автомобілі стояли, ми б ходили, нили, що ой, роботи нема, водіїв нема.
А які переваги?
Ну дивись, е, ліцензований автомобіль Prius, який коштує двадцять тисяч доларів.
Угу.
Без грошей даємо водію. Водій виїжджає, заробив чотири тисячі гривень, заправився там на чотириста гривень, все, три тисячі шістсот чиста каса. тисяча вісімсот забрав собі, тисяча вісімсот дав нам. Ми за тисячу вісімсот відремонтували автомобіль, там, а, далі оплатили там страховку, там, і ще щось. Ну, опять же, на будущее. Водій свої грошики забрав і що? Пішов їх тратити. На слідуючий день при-, захотів прийти попрацювати, попрацював. Не захотів, прийшов сі-, через день. У нас вільний графік роботи. Щоденне, щоденна оплата, п'ятдесят відсотків від каси, компенсуємо паливо, автомобілі, як ми бачимо, з ліцензією. В шапці профіля є посилання, переходь, нажимай, набирай і будемо чекати тебе в своїй команді.